На жаль, новий собор закритий. Зараз ще, Ксенія, підемо в Свято-Троїцький собор. Великий собор, але, на жаль, він закритий. Це довідка про собор. А це сам собор. А це дзвіниця лаври. А ми йдемо до Свято-Троїцького собора. Оце Свято-Троїцький собор. Архітектор Олексій Щусєв. Отакий собор. Свято-Троїцький. Ксенія, підемо, може, з тієї сторони він відкритий. Тут декілька входів. А сюди ми зайти не можемо. А тут закрито. Да, закрито. А в цьому соборі я 30 років назад спав. Ночував тут. З тьотю Лідою. Я думав, що присниться, нічого не приснилося. Ну, нічого не приснилося. Отака наша невеличка мандрівочка лаврою.